Доброго дня, шановні представники ЗМІ. Розпочинаємо прес-конференцію, в якій прийматимуть участь прем'єр-міністри Латвії та України. Спочатку повідомлення посадових осіб, а потім буде можливість задати декілька питань. Слово пані Евікі Сіліні. Доброго дня, шановні представники ЗМІ. Для мене дійсно велика радість сьогодні приймати у Латвії з офіційним візитом прем'єр-міністра України пана Дениса Шмигаля. Пане Денисе, вітаємо у Латвії. Ми спілкувалися вже раніше онлайн під час телефонних дзвінків, координуючи питання, які важливі для України, але сьогодні була та приємна можливість, коли прем'єр-міністр мав можливість у свій насичений час, в цей насичений час в Україні, приїхати до Латвії та показати своє ставлення, своє дружнє плече. І ми також засвідчили, що ми разом з Україною. Відносини Латвії та України – це трохи більше, ніж політика, це наша спільна історія. І латвійське суспільство підтримує Україну і також тому, що ми в Україні бачимо також себе. Ми пам'ятаємо боротьбу проти Радянської імперії, проти зла цієї імперії. Ми дуже добре розуміємо зло сьогоденної Росії. Ми розуміємо, що в Україні відбувається війна за цінності, за свободу, за демократію, за право України зберегти свою державу та свою ідентичність. Тому підтримка України в нашому суспільстві – це природне та саме самозрозуміле, незважаючи на те, що Росія продовжує агресивні дії проти України, здійснюючи жахливі речі, я вважаю, що наш та обов'язок світу, Європи допомогти Україні перемогти у цій війні з Росією. Якщо ми хочемо жити в спокійній Європі, у спокійній Латвії, ця Росія має програти у цій війни, тому нам з усіма силами треба зупинити Росію, її агресію якомога швидше. Латвія продовжує надавати свій внесок у підтримку України, підтримуючи людей України, і ми допомагаємо як у межах двостороннього формату, так і міжнародно. Сьогодні ми також обговорили з паном Денисом, що які речі потрібні саме Україні. Можливо, ми можемо ще більше можемо це акцентувати, можемо звертатися до інших держав, і що робила вже Латвія сама, що дуже-дуже допомогла. Тобто, в цілому, підтримка Латвії для України досягає вже 85 мільйонів євро.
І до квітня, і також буде загальна військова підтримка, буде сягати вже 372 мільйонів. І як ми вже домовилися, це буде 0,25% від нашого ВВП. І це гарний приклад для інших країн, саме мати можливість виділити таку суму, частину від свого ВВП, щоб підтримати Україну. Латвія також завзято хоче підтримувати Україну і надалі, і вже цього місяця вже передбачено наступний пакет військової допомоги, і ми також передбачили, пожертвували як матеріально-технічні речі, так і амуніцію, і озброєння, які є у нас. Особливо амуніція дуже важлива для України, це ми також обговорили сьогодні з прем'єр-міністром України. Дуже важливі вибухові речовини, транспорт, зброя, індивідуальне екіпування. Паралельно ми, як ми вже раніше сказали, співпраця з Україною та Латвією на економічному рівні. Ми працюємо також щодо у межах коаліції дронів, щоб Латвія приєдналася, щоб виготовлялися дрони, які будуть надсилатися на підтримку України. І зовсім скоро ми плануємо надіслати приблизно перших дронів вартістю загально на 1 мільйон євро. Дрони вже перевірені. Наші колеги вже визнали їх дуже належними для бойових дій, такими, що відповідають всім вимогам. Тому ми можемо ще більше і більше залучати і партнерів, і також самі зможемо добре скоординувати цей захід, який стане платформою для інших подібних ініціатив в Європі та поза її межами, щоб таким чином ми могли б бути прикладом, як підтримувати Україну. У цьому році ми запланували також надати значну кількість коштів на цю допомогу. Також відомо, як ми сказали, що Брекситу також відбувся така точка розлому, але ми також домовилися у межах чеської ініціативи, і на цій платформі багато держав готові вкласти свої фінанси, щоб придбати ту необхідну артилерійну амуніцію і ту кількість, яка зараз потрібна Україні. І там також Латвія внесе 10 мільйонів євро. Латвія буде продовжувати підтримувати Україну як цього року, так і наступного року, і надалі. Ми також доставимо необхідне екіпування, але також ми надаємо реабілітацію українським військовим. Ми обговорили також і можливості реконструкції для України. Латвія співпрацює з Україною також на двосторонньому рівні, допомагаючи відновити Чернігівську область.
де і там ми надали вже підтримку на 5 мільйонів євро. Це як і неурядові організації, так і залучаючи наших підприємців. Також ми переговорили, як ми будемо готуватися до 10-ї міжурядової комісії, засідання комісії, яка відбудеться у травні цього року у Києві. І з латвійської сторони буде вести міністр економіки, який також приймав участь у сьогоднішніх перемовинах. Наша економічна співпраця дуже важлива, щоб дати надію і такі чіткі завдання нашим підприємцям, нашим людям, що життя продовжуватиметься, не дивлячись на те, що в Україні зараз відбувається війна, українським людям також потрібне це щоденне життя, можливість подивитися в майбутнє, і їм потрібно зрозуміти та знати, що Латвія буде поруч також і в той момент, коли війна закінчиться. І ми залишимося друзі, не дивлячись на те, які ще важкі бої попереду. Я особисто також дуже активно виступала за підтримку України у її інтеграції до Європейського Союзу, і також буду робити все можливе, щоб наприкінці червня ми дійсно могли домовитися про і провести міжнародну конференцію, яка так важлива для перемовин України. Також про санкції сьогодні говорили, наскільки важливо те, що ми можемо домовитися про наступний пакет санкцій і підготувати 14-й пакет, де буде важливо для України. Українські колеги вже сказали нам, що важливо, що ще можна санкціонувати. І як ми вже раніше казали, ми будемо просити санкціонувати такі речі, які для нас важливі, так само, як ми досягли успіху у питанні зерна імпорту, як правильно сказати. Тобто ми показали такий хороший напрям, що вся Європа може домовитися про заборону імпорту. Звичайно, це все треба обсудити у парламенті, але комісія вже це обговорила. Я думаю, що у значній мірі на майбутнє є дуже багато питань, де треба трохи такий поштовх для того, щоб ми разом з українськими колегами змогли зробити і роз'яснити європейським країнам ці надзвичайно важливі потреби. Дякую. І на завершення я хочу сказати, що Україна може розраховувати на те, що Латвія буде продовжувати підтримувати Україну, і ми будемо поруч з вами як на фінансовому рівні, як політичному рівні, дипломатичному рівні, а також як друзі. Дуже дякуємо. Зараз слово прем'єр-міністру України пану Денису Шмигалю.
Шановна пані прем'єр-міністр, дорога Евіка, шановні пані та панове, мені надзвичайно приємно перебувати сьогодні з візитом в прекрасному місті Рига, в столиці нашої дружньої Латвії. Щиро вдячний пані прем'єр-міністру, дорогій Івіці Сіліні, за запрошення, за таку теплу гостинність. Дякую.
Користуючись нагодою, висловлюю щиру подяку від українського уряду, від українського народу, латвійському народові за непохитну солідарність, за таку потужну підтримку. Ми вдячні за комплексну військову допомогу від артилерії до амуніції, за фінансову підтримку на суму понад 24 мільйони євро, за гуманітарну допомогу обсягом 60 мільйонів євро, за участь у відбудові нашої країни. З першого дня повномасштабного вторгнення Латвія та Україна стоять поруч. Впевнений, так буде і в майбутньому. Сьогодні ми провели плідні та конструктивні перемовини з широкого кола питань, зокрема щодо військово-технічної допомоги. Її обсяги вже перевершили 1% від ВВП Латвії, і це надзвичайний прояв дружби і солідарності з нами. Уряд Латвії готовий і далі знаходити можливості для підтримки України на рівні 0,25% від ВВП щорічно, як зараз відмітила пані прем'єр-міністр. Дякуємо за цю яскраву ініціативу і таке лідерство. Також цінуємо рішення Латвії приєднатися до чеської ініціативи 800 тисяч артснарядів для України. Це одна з найкритичніших наших військових потреб, і ми дійсно вдячні за це. Сподіваємося, вже в короткому часі отримати перші партії артилерійських снарядів. Ми обговорили також з пані прем'єр-міністркою, як надати нового імпульсу організації спільного виробництва снарядів калібру 155 в Латвії або на спільних підприємствах. Впевнений, скоро ми побачимо результати таких перемовин, так само, як ми проговорили питання коаліції дронів. Окремо хочу подякувати Латвії, пані прем'єр-міністерці, за ефективне лідерство в коаліції дронів, де ми очікуємо, що вже найближчим часом запустимо спільне виробництво безпілотників для потреб Збройних сил України. Дійсно, я підтверджую надзвичайно високі характеристики дронів, вироблених в Латвії. Вони якісно себе проявляють, і наші Збройні сили надзвичайно вдячні і задоволені продуктом, отриманим від нашого друга і партнера Латвії. Окрему увагу приділили продовженню і розширенню програми тренування наших військових. Також Латвія активно приймає на лікування і реабілітацію українських поранених бійців. Ми домовились, що цьогоріч чергова кількість наших воїнів зможе приїхати і пройти лікування в Латвії. Ми також за це вдячні, це надзвичайно важлива ініціатива для нас. Важливе для нас питання – це санкції. Детально обговорили посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Потрібні санкції щодо всього російського військово-промислового комплексу, щодо атомної енергетики, металургії, фінансів, інших галузей держави-агресора. Слід закрити усі прогалини для обходу санкцій. У цьому контексті вітаємо рішення Латвії заборонити імпорт зерна та іншої агропродукції з Росії та Білорусі. Закликаємо до ухвалення аналогічного рішення на рівні Європейського Союзу. Окремо торкнулись теми конфіскації активів країни-агресора та їх подальшого спрямування на потреби відбудови України. Подякував уряду Латвії за рішення продати раніше націоналізований так званий будинок Москви. Кошти, виручені на аукціоні, ми сподіваємося, надійдуть для підтримки України, в тому числі. Це важливий міжнародний прецедент, кейс, який можуть реалізувати усі наші партнери. Також я впевнений, що Латвія знайде способи конфіскувати і інше заарештоване російське майно, активи. Це буде законно, справедливо і морально. Це також буде елементом захисту демократії в наших країнах. Ще один наш пріоритет – європейська та євроатлантична інтеграція. Тут Латвія виступає одним з найбільш енергійних провідників України до ЄС і до НАТО. Ця підтримка особливо важлива зараз, коли затверджується переговорна рамка для подальшої першої міжурядової конференції, з якої стартують передвступні переговори України та Євросоюзу. Також ми впевнені, що членство в НАТО – найкраща гарантія безпеки для України і для всіх європейських країн, для країн Балтії в тому числі, для Латвії також. Прагнемо досягти максимального прогресу на саміті НАТО у Вашингтоні. Також ми вдячні Латвії за підтримку у відбудові України. Латвія взяла патронат над Чернігівською областю України, яка серйозно постраждала від російської окупації. Це встановлення модульних будинків, реконструкція дитячих садків, шкіл та лікарень. Минулого року Латвія витратила на відбудову і реконструкцію 5 мільйонів євро. Розраховуємо, що цьогоріч Латвія продовжить свою роботу в цьому напрямку, і ми вдячні уряду і прем'єр-міністерці за продовження цієї ініціативи. Під час візиту до Латвії президента України Володимира Зеленського підписано угоду про технічне і фінансове співробітництво між Латвією та Україною, яка цього місяця буде розглянута нашим парламентом для завершення процедури набуття нею чинності. Це суттєво полегшить участь наших латвійських партнерів у процесах реконструкції України. Ця угода вже знаходиться в парламенті для ратифікації. Переконаний, що цього місяця ратифікація відбудеться. Не менш важливим для нас є покарання Росії за вчинені злочини та справедливий мир. Саме Латвія енергійно просувала ідею всеосяжної відповідальності Росії за завдані Україні збитки та руйнування разом. Ми сформували так звані Ризькі принципи, що лягають в основу функціонування міжнародного реєстру збитків. Цінуємо також активну підтримку Латвією формули миру президента Володимира Зеленського, зокрема пунктів відновлення справедливості та продовольча безпека.
Окремо хочу підкреслити, що Латвія є країною-учасницею коаліції Core Group зі створення спецтрибуналу для вищого політичного керівництва Російської Федерації. Ми також дякуємо латвійським партнерам за приєднання до коаліції повернення викрадених Росією українських дітей і проведення конференції з цього питання в Ризі. Дякуємо за це. Шановна Евіка, пані прем'єр-міністр, шановні пані і панове, повномасштабна війна в Україні і глобальні безпекові загрози – це ті виклики, на які ми повинні відповідати спільно. Радий, що серед латвійських колег знаходимо абсолютно цілковите розуміння, єдність позицій, ціннісних орієнтирів. Ми абсолютно на одній сторінці. Пліч-опліч ми пройшли ці два важливих, важких воєнних роки. Разом вистоїмо і далі, разом переможемо, разом відбудуємо Україну і посилимо наш спільний дім, єдину об'єднану Європу. Дякую за вашу увагу.
Paldies! Tagad brīdis pāris jautājumiem.
Have any questions?
Lūdzu, jautājumu uzdod Paula Anna Koškina no Latvijas televīzijas ziņu dienesta.
Доброго дня. Перше питання пану Денису Шмигалю. Чи Україна здійснює якісь